Міф чи правда?
Правда.
Сонячні панели можуть працювати лише при яскравому сонці.
Міф, міф.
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 Сонячні панели – це нові модні аксесуари на дахах.
Правда.
Сонячні панели вимагають регулярного та дорогого обслуговування.
Міф.
Міф.
Сонячні панели не шкодять довкіллю і є повністю екологічними.
Правда.
Правда.
Сонячні панели неефективні в холодному кліматі та взимку.
Міф.
Міф.
Сонячні панели можуть виробляти електрику лише вдень.
Правда.
Правда.
Встановлення сонячних панелей повністю позбавить вас від рахунків за електрику.
Ні.
Міф.
Скажеш чому?
Ні.
Поясниш?
Але в залежності від навантаження, ну, відсотків на 80 можна перекрити.
Чим більше сонячних панелей, тим менше вам потрібно турбуватись про економію електрики.
Правда.
Правда.
Розміщувати панели можна на любу сторону.
Міф.
Міфа правда.
<laughs> Міф. На північну сторону розміщувати не можна.